Яким буде травень для представників знаку Водолій? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Схоже, вам доведеться пожертвувати своїми інтересами заради щастя в парі або в родині. Це не обов'язково партнер, це, можливо, заради дітей. Десь ваші інтереси виходять на другий план заради когось. Але е, я б не сказала, що для вас це якось обтяжливо. Ви це робите добровільно, і ви в цьому стані турботи про своїх, про своїх близьких чи про близьку людину знаходите себе в цьому місяці, і вам це приносить задоволення. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут трішечки забагато емоцій. Ми не говоримо про ту ситуацію, якщо ви людина творчої професії, то це якраз нормально, це якраз король кубків, це якраз дуже талановита творча людина. Але якщо у вас більш такі земні, да, більш матеріальні професії, то щось вас буде хитати, потрібно якось свої емоції буде тримати під контролем. І порада від Таро. Не розповідайте про свої плани нікому. От та інформація, яка до вас приходить, тримайте її при собі. Тримайте при собі свої плани, тримайте при собі свої ідеї. Е, тому що якщо ви почнете ділитись, це може для вас вплинути на вас негативно, може мати не дуже добрі наслідки. Тому в даному випадку дуже підходить вислів «щастя любить тишу». Яким буде травень для представників знаку Водолій? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Схоже, вам доведеться пожертвувати своїми інтересами заради щастя в парі або в родині. Це не обов'язково партнер, це, можливо,